20 з 24 шкіл у Шосткинській громаді працюють у змішаному форматі, 4 навчальні заклади – дистанційно. Заняття проходять виключно в укриттях, зауважила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Температурний режим відповідає санітарним нормам. Також були проблеми вихідними з опаленням, власними силами ліквідували ці пориви і працюємо в штатному режимі.
Протягом минулого тижня на облік до Шосткинської міськрайонної філії обласного центру зайнятості стали 15 мешканців нашої громади, проінформував директор установи Микола Чернов. У той же час роботодавці подали до центру 27 вакансій для укомплектування.
За сприяння служби зайнятості було працевлаштовано 30 шукачів роботи. Збільшуємо кількість осіб, які працюватимуть на суспільно-корисних роботах та громадських роботах. Всього в лютому будуть працювати близько 40 осіб. Додатково до комунального підприємства залучено 4 особи.
Галузь тваринництва Шосткинської громади спіткали проблеми енергетичного та економічного характеру, повідомив начальник відділу агропромислового комплексу Василь Кіктьов.
За останні 4 місяці ціна на молоко впала майже на 6 гривень за літр. Закупівельна ціна була понад 21 гривню, а знизилась до 15 гривень. При середній собівартості десь по хазяйствах 15 гривень за літр. Тобто на сьогодні підприємства працюють майже у збиток. З даним питанням ми звернулись до Департаменту агропромислового розвитку Сумської ОДА, та вони направили даний лист на розгляд до Міністерства економіки.
Аграрії Шосткинщини продовжують збір врожаю кукурудзи, підкреслив керівник.
Яку вже обмолочено на площі 7160 гектарів та намолочено 60 тисяч 601 тонну зерна. От, і готовляться всі хазяйства до весняно-польових робіт.
Ну, робота з партнерами, дякую за залучення інвестицій для сільськогосподарських товаровиробників. Працюйте, і це буде позитивно впливатися на розвиток сільського господарства.